2 березня. Народжений без вух. Продовження. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. 1 Івана, 5 розділ, вірш 4. Сьогодні я продовжу розповідь про хлопчика, котрий народився без вух. Батько придумав таку казку, що вада сина не є перепоною, а навпаки, несе в собі велику цінність, хоча й при цьому не мав найменшого уявлення, як його хвороба може стати цінним надбанням. Син вірив кожному батьковому слову. У нього зародилася дуже важлива думка про те, що він має перевагу над своїм старшим братом. Наприклад, у школі вчителі побачать, що він не має вух, і приділятимуть йому більше уваги. Так і було. Його мама домовилася з учителями, і вони були особливо прихильними до нього. Батько також запевнив його, що коли він достатньо підросте, щоб продавати газети, у нього буде велика перевага над братом, бо люди платитимуть йому більше за те, що він розумний і працьовитий хлопчик, хоч і не має вушок. Батьки помітили, що поступово слух дитини кращав. Крім того, він ані трохи не соромився своєї вади. Декілька місяців поспіль він благав маму, щоб вона дозволила йому продавати газети, але та ніяк не погоджувалась. Тож він узяв справу у свої руки. Одного вечора, коли залишився вдома один, він виліз через вікно в кухні та попрямував до шевця, який мешкав поруч, щоб позичити в нього 6 центів. За ці гроші він купив газети, продав їх, потім знов купив, і так аж до пізнього вечора. Насамкінець він підрахував зароблені гроші, віддав борг своєму банкірові і повернувся додому із 42 центами чистого прибутку. Батьки, прийшовши додому після роботи, побачили, що він уже спить, міцно затиснувши гроші в маленькій ручці. Мати, побачивши таку картину, заплакала, розтиснула кулачок сина та взяла звідти монети. А батько, навпаки, радісно засміявся, бо побачив результат того, що пробудив у синові віру у власні сили. Це була перша синова перемога. Тепер він показав батьку, як власні недоліки стали сходинками до мети завдяки вірі. А чи пробував ти здобувати вірою перемогу над перепонами?